Колишня дружина легендарного гітариста Rolling Stones Ронні Вуда розпродає його речі. Місяць тому жінка вже намагалася пустити з молотка майно екс-коханого. Однак тоді вибухнув скандал, адже вона влаштувала аукціон, не запитавши про це у самого власника краму.
So much of the stuff I've sort of got years ago and we moved with it into the next house and into the next house.
Ми з Ронні домовилися, тож зараз усе в порядку. Трохи шкода розлучатися із усіма цими речами, однак за кілька років назбиралось багато мотлоху, тож я хочу його позбутися.
So it's very sad, but it's also very liberating.
Фахівці оцінили колекцію більше ніж у 400 тисяч доларів. Тут зібрані раритети за 40 років життя музиканта. Є дві унікальні електрогітари, які зробили спеціально на замовлення Ронні, вінілові платівки, концертні костюми, а також портрети, які написав інший учасник рок-гурту Кіт Річардс. Серед найбільш дорогих лотів – бронзова статуя Богоматері. Її стартова ціна – 65 тисяч умовних одиниць. Аукціон починається 27 жовтня у Лос-Анджелесі. Частину виручених коштів жінка планує віддати на благодійність. Подружжя прожило разом 24 роки. У 2008-му вони розлучилися через роман музиканта із юною офіціанткою.